Знакові новини на соціальній країні. У студії працює Яна Курченко. Мої вітання. Тиша під системи градів. Бойовики на сході продовжують обстріли українських сил. Дерева не чіпати. Еколога, екологи Києва проти вирубки столичних насаджень. Знову вибух в Одесі прогриміло в офісі волонтерки. В Одесі знову пролунав вибух. Інцидент стався минулої ночі на першому поверсі житлового будинку. Там розташовувався офіс волонтерки Алевтини Короткої, яка активно допомагає бійцям АТО. За словами очевидців, перед вибухом з приміщення йшов білий дим. Його запах нагадував димові шашки. Постраждалих немає, вибито скло на кількох поверхах. У міліції за даним фактом відкрили кримінальне провадження за статтею вчинення терористичного акту. Рефат Чубаров спростував про своє переобрання головою Меджліського, е, Меджлісу кримськотатарського народу. На своїй сторінці у Фейсбуці він повідомив, що інформація, яка, ви, яка вийшла з деяких українських ЗМІ про його переобрання, перекручена. Істинну версію подій дивіться далі.
двадцать второго марта две тысячи пятнадцатого года несколько новостных сайтов Украины писали о том, что Рефата Чубарова переизбрали председателем Меджлиса крымско-татарского народа. Сообщалось, что процедура голосования за главу Меджлиса происходила одновременно в Киеве и в Симферополе путем видеоконференции. Однако на своей официальной странице в Фейсбуке Рефат Чубаров информацию опроверг. По его словам, двадцать первого марта прошло заседание Меджлиса крымско-татарского народа, на котором утвердили первым заместителем Наримана Джелялова, а заместителем Ильми Умерова.
Ахтем Чийгоз, вы знаете, это заместитель председателя Меджлиса, был арестован в Крыму. Соответственно, он не может исполнять свои обязанности. Для того, чтобы в Крыму не было вакуума власти и принятия решения, Нариман Джелял был избран первым заместителем для того, чтобы в Крыму вести и координировать деятельность Меджлиса.
Председатель Меджлиса крымско-татарского народа избирается исключительно Курултаем крымско-татарского народа сроком на пять лет. Рефат Чубаров вступил в должность в две тысячи тринадцатом году и, как подчеркнул Арсен Жумадилов, о его переизбрании речи не идет.
Працівники лікарень окупованого Криму не отримують зарплатню вчасно і в повному обсязі. На вимогу медиків заключити договір чи віддати зароблене адміністрації лікарень погрожують. У російських профспілках кажуть, що Міністерство охорони здоров'я не встигає працювати належним чином і обіцяють вимагати відставки цілого відомства.
Администрации крымских больниц отказываются заключать трудовые договоры с персоналом и нарушают графики выплат зарплат. А за требование выполнить закон угрожают. Об этом заявил глава Крымского межрегионального союза объединения профсоюзов России Сергей Баранов на пресс-конференции в Симферополе.
Нет, закон гласит э, следующую вещь. То есть проблема в том, что э, администрации действуют абсолютно нагло, цинично и непрофессионально. И, и даже на первое место я бы поставил, наверное, термин «непрофессионально». То есть, будучи, заходя в отдел кадров, начиная вести переговоры, и ощущение такое, что руководители отделов кадров даже не читали, в руках не держали трудовой кодекс. Никогда.
Слова Баранова подтверждают и сотрудники медучреждений. Говорят, любые упоминания о трудовом договоре вызывают у руководителей больницы гнев.
Трудовой договор. Пока я не написал заявление, все мозги, я извиняюсь за выражение, начали угрозы поступать, мы тебя уволим, ты кто такой? Моего коллегу сегодня даже опять вызывал наш заведующий, такой есть Алексей Борисович Кузьмин. Сказал, мы тебя уволим, ты что, куда ты лезешь?
Размеры зарплат работников медицинских учреждений Крыма, которые декларируют профильные крымские чиновники, тоже не соответствуют действительности, говорит Сергей Баранов.
Скажите, а сколько вы получаете? пять-девять тысяч, да, получают люди?
Да.
А не сорок пять. При, при всем том, что, ну, как бы и цены повысились. Куда смотрит министр здравоохранения наш? Я вообще не знаю, где он. Я, ну, как бы я его не слышу, не вижу. Единственный раз я помню его высказывание, что люди получают сорок пять тысяч заработную плату. Вы получаете сорок пять тысяч?
Да, конечно.
Вы получаете там где-то сорок пять тысяч?
Пожить.
Он что, не знает, что у него творится в его ведомстве или что получается?
В объединении профсоюзов заявляют, что чиновники крымского Минздрава не справляются со своими обязанностями, в связи с чем намерены требовать от оккупационной власти полуострова отстранения от работы тех, кто способствует грубому нарушению законодательства.
Принять решение, это их дело.
Сергей Баранов отмечает, что на сегодняшний день крымские медики в вопросе защиты своих прав не могут положиться на профсоюзы при своих медучреждениях, поскольку те слишком лояльны к руководству.
Там, оставлять все взносы у себя.
Обратилась в союз, мне сказали, тебе какое дело? Тебе это надо? Я сказала, подождите, ну интересно же знать, в каком профсоюзе люди находятся, и людям это интересно знать. Мне сказали, тебе это не надо, не лезь.
Администрации лечебных учреждений Крыма в трудовых спорах с медперсоналом также ссылаются на Федерацию независимых профсоюзов Крыма, которая объявила себя правопреемником Федерации независимых профсоюзов Украины вместе со всем ее имуществом. Депутаты сепаратистского горсовета Крыма готовятся закрепить это соответствующим законом. В таком случае крымские профсоюзы попадают под контроль оккупационных властей и утратят возможность защищать трудовые права крымчан.
Україна офіційно визнала тимчасово окупованими території, підконтрольні бойовикам на Донбасі. Відповідну постанову підписав голова Верховної Ради Володимир Гройсман. Документ набуває чинності з наступного дня після його публікації. За Конституцією України на тимчасово окупованій території забороняється, запроваджується особливий режим. Це означає е, особливий порядок перетину кордонів, заборона виборів, видачі будь-яких документів державного зразка, ведення господарської діяльності. Не можна користуватися на окупованих територіях і державними ресурсами, в тому числі і природніми надрами. Також заборонено будь-яке транспортне сполучення і фінансові операції. При цьому окуповані території залишаються невід'ємною частиною держави Україна. Бойовики на сході продовжують ігнорувати режим тиші. За минулу добу обстріли з боку бандформувань велися по всій лінії розмежування, у тому числі і з важкої артилерії. Про останні події з зони АТО дивіться далі. Стрілецька зброя, системи залпового вогню «Град» і радянські розробки. Проти українських військових бойовики на сході застосовують увесь свій арсенал. По всій лінії розмежування постійно ведуться обстріли, повідомляють у штабі АТО.
Бойовики били із стодвадцятиміліметрового міномету, а о двадцять третій тридцять та близько першої години ночі завдали вогневих ударів з танку по Опитному, що на Донецькому напрямку. На Луганщині о першій п'ятнадцять ночі, грубо порушивши мирні домовленості та явно демонструючи присутність реактивних систем залпового вогню, ворог з градів обстріляв селище Орєхово.
Окрім систем залпового вогню, за даними групи «Інформаційний спротив», у бойовиків з'явилися реактивні установки, які розроблялися ес ер ес ер для війни у В'єтнамі. Вони мають сто двадцятидвохміліметровий калібр для стрільби з градів. Такими установками оснащуються мобільні вогневі групи російсько-терористичних військ.
Установка швидко збирається і розбирається, може монтуватися на легкому транспортному засобі, оснащується оптичним прицілом. Установкою оснащуються мобільні вогневі групи російсько-терористичних військ.
Українські ж військові продовжують дотримуватися режиму тиші і лише відкривають вогонь у відповідь. Яна Курченко, Денис Вишневецький, «Соціальна країна». Українські добровольці віддають своє життя і здоров'я за батьківщину, а від держави не можуть отримати навіть визнання. Статус учасника бойових дій для бійців невизнаних батальйонів залишається тільки мрією. Шляхи втілення її в життя нині шукають правозахисники і депутати. Подробиці в сюжеті Анастасії Остроушко.
Олександр – боєць добровольчого батальйону «Правий сектор». Ще минулого літа потрапив під мінометний обстріл поблизу Слов'янська. Втратив ногу, заробив інвалідність, проте досі не отримав статусу учасника бойових дій. Каже, що якби не бійці невизнаних батальйонів, ворог міг просунутися набагато далі.
Приказами наших так называемых генералов паркетных э, было слито и убито очень много ребят.
И по- только по одной причине, что эти отряды не подпорядковываются э, приказам, а действуют по ситуации, которая непосредственно находится на, ну, на боевой позиции. И из-за этого многие ребята выживали и выживали так же само ребята из Збройных сил.
Таких, як Олександр, тисячі. Бійці воювали, а довести це не можуть. Проблеми з оформленням статусу є навіть у батальйонах, підпорядкованих силовим відомствам. Якщо бійця не приписали до жодного з них під час дії закону про мобілізацію, з ним мали заключити контракт. Але це дозволено лише добровольчим загонам, які мають статус полку.
Вот это была наша проблема, к примеру, Айдара периода э, весна-лето две тысячи четырнадцатого года. Статуса полка не было, контракты заключать не могли. Э, В мае пришло очень большое количество бойцов, закон действовал, вторая волна мобилизации до двадцатого июня, успели оформить с натяжкой одну треть. Остальные две трети, в том числе и я, ждали следующей волны мобилизации следующего закона, который вступил в действие двадцать седьмого июля.
Аби добровольці таки змогли оформити статус учасника бойових дій, у Верховній Раді зареєстрували кілька законопроєктів зі спрощенням процедури оформлення документів.
Законопроектом передбачено надання статусу інваліда війни особам, які отримали е, тяжкі поранення, воюючи в складі добровольчих батальйонів, які не увійшли до Збройних сил України, надання статусу сім'ї загиблих родинам, які втратили годувальника внаслідок участі е, такого чоловіка в складі добровольчих батальйонів, які не увійшли до Збройних сил України.
Планують відзначити і цивільне населення. Зокрема, для волонтерів, що постійно їздять у зону АТО, зроблять єдиний реєстр. А цивільні, що постраждали внаслідок конфлікту, зможуть оформити статус учасника війни.
Статус учасника бойових дій надавати саме тим особам, які зі зброєю в руках захищали незалежність України. Що стосується працівників підприємств, установ та організацій, то за той період, коли вони залучалися до забезпечення проведення антитерористичної операції, щоб в цей час, за цей час їм виплачувалася заробітна плата з відповідними коефіцієнтами на її збільшення.
Правозахисники сподіваються, що законопроект депутати ухвалять вже в квітні. Відтак бійцям стане простіше довести, що вони воювали за Україну. Анастасія Остроушко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
В Україні запрацював електронний калькулятор для розрахунку субсидій на житлово-комунальні послуги. На сайті Кабінету міністрів система автоматично розраховує, чи маєте ви право на субсидію, і вкаже її орієнтовну суму. Для цього потрібно вказати чисельність зареєстрованих у квартирі осіб, їхній офіційний дохід і нараховану суму за комунальні послуги. Розробники калькулятора попереджають, розрахунки приблизні і не охоплюють усі критерії, які враховуються при нарахуванні субсидії. Аби остаточно переконатися, чи маєте ви право на державну допомогу, потрібно звернутися до місцевого органу соцзахисту.
Нагадаю, субсидії виплачуватимуть уже в травні цього року. Перед цим у квітні кожній родині поштою надішлють два бланки документів. Заяви на оформлення субсидії та декларації. Їх потрібно заповнити і надіслати поштою або занести в орган соцзахисту за місцем реєстрації. Об'єднати українську електроенергію з європейською закликають члени Української енергетичної асамблеї. За їхніми словами, державі це дасть енергетичну незалежність і нові ринки збуту. Така модернізація коштуватиме Україні два мільярди гривень. Рустем Бекіров далі.
На цій гідроелектростанції дніпровська вода з одинадцятиметрової висоти падає на турбіну, яка і виробляє електроенергію. Звідси кіловати надходять до єдиної енергосистеми України, а там координують, де саме вони потрібні. Це дозволяє збалансувати розподіл енергії у момент перепадів удень або вночі та безперебійно поставляти її споживачам навіть у разі аварій чи ремонту на станціях. Виробники електроенергії, постачальники та генеруючі компанії висловлюються за приєднання нашої держави до такої ж системи, але більшої, європейської. Це, на їхню думку, сприятиме набуттю незалежності нашої країни від російських енергоресурсів і дасть можливість електростанціям працювати на повну силу. Особливо гостро це питання постало зараз, коли українські теплоелектростанції простоюють без донбасівського вугілля, адже єдина європейська енергосистема передбачає і єдині закупівлі палива для станцій.
Сегодня, если у нас сорок тысяч мегаватт мощностей станций, которые обслуживаются, ремонтируются, и персонал, вот, например, на там, Трипольской ГРЭС работает два блока, а четыре стоят. Ну, на четырех, которые стоят, персонал выходит на работу и ремонтируется. Это затраты, эти затраты относятся на тарифы. А так они будут работать все четыре, они будут на себя зарабатывать. Поэтому э, произойдет стабилизация э, вот, тарифов.
Експерти наголошують, енергосистему України потрібно приводити до європейських стандартів, перш за все, правову та екологічну базу. Наприклад, показники шкідливих викидів нам треба зменшувати в десять разів. Аби об'єднати українську енергосистему з європейською, потрібно два мільярди гривень. Кошти на це шукатимуть як у держбюджеті, так і у європейських партнерів.
Это система, которая позволит автоматически в режиме регулировать частоту и мощность. Главный, главный вопрос, который нужно решить. Все остальные вопросы более, так сказать, мелкие, которые решаются тоже сейчас, реконструкция сетей.
Бурштинська ТЕС, яка знаходиться в Івано-Франківській області, вже чотирнадцять років працює в єдиній енергосистемі Європи. Вона є яскравим прикладом вдалої взаємодії української електромережі з європейською. В листопаді дві тисячі шостого аварія на двох лініях електропередач через різке похолодання відімкнула постачання енергії в кількох країнах Західної Європи. Допомогла європейцям остаточно не змерзнути саме українська ТЕС потужністю в дві тисячі чотириста мегаватт. Рустем Бекіров, Олександр Фінько, «Соціальна країна».
Туберкульоз – хвороба, від якої ніхто не застрахований. На цьому наголошують лікарі та експерти. Часто в Україні за допомогою люди звертаються вже з важкою формою захворювання. Традиційні групи ризику поповнились ще й військовими та переселенцями. Про застереження і профілактику страшної недуги Анастасія Остроушко далі.
Епідемія туберкульозу в Україні ліквідована, проте ризики залишаються. Рівень захворюваності досить високий, але він, за даними експертів, йде на спад. Щоправда, статистичні дані не враховують тимчасово окуповані території. Ще одна проблема – це хворі серед внутрішньо переміщених осіб.
Біженці, коли вони прийшли, якщо вони хворіли на туберкульоз, вони стали е, на облік, на облік, да, вони отримують, що їм потрібно, вони отримують ці лікування, чи є в наявності ці лікування. Тобто, розумієте, мільйон людей – це прошарок, який у нас е, обліковується, але як обліковується? Я, я, я особисто ніде не бачу в статистиці, що було сказано, що там, наприклад, в такій-то області тридцять тисяч е, біженців, е, з них там, е, там сто людей захворі на туберкульоз.
В Україні з'явилася ще одна група ризику захворювання на туберкульоз – це військовослужбовці в зоні АТО. Неналежні умови, переохолодження та антисанітарія даються взнаки.
Зважаючи на те, що сьогодні у нас все-таки йде війна, і якщо раніше там в військових частинах проводили обов'язково медичні обстеження військовослужбовців, тих солдат, які вже попали на військову службу.
Проблема туберкульозу залишається актуальною. Часто люди звертаються до лікувальних закладів вже запізно, тому вкрай важливо вчасно встановити діагноз.
Дві проблеми – це діагностика і лікування.
Лікування.
Але існує третя проблема, яка стосується безпосередньо громадськості, тобто виявлення туберкульозу.
Ми зараз бачимо тенденцію серед вперше виявлених хворих на туберкульоз збільшення важких деструктивних форм туберкульозу, що свідчить про пізню діагностику вперше виявлених хворих.
Аби тримати руку на пульсі і боротися з туберкульозом, лікарі та громадські активісти пропонують створити при Міністерстві охорони здоров'я експертну групу. Вона повинна буде оцінити тубдиспансери та внести свої пропозиції по боротьбі з хворобою. Проте експерти наголошують, що все залежить від людини. Вчасна діагностика та ефективне лікування – ось запорука успіху. Анастасія Остроушко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Проти незаконної вирубки дерев у державних заповідниках виступили громадські організації Києва. На їхню думку, знищуючи флору і фауну міста, чиновники заробляють мільйони. До Міністерства екології намагалась достукатись вже не вперше, проте міністра Ігоря Шевченка на робочому місці не було. Микола Різник далі.
Активісти природоохоронних громадських організацій пікетують Мінекології вдруге за останній місяць. Вимоги чіткі й зрозумілі – припинити вирубку цінних порід дерев у заповідниках і національних парках. Це, на думку фахівців, прямий шлях до екологічної катастрофи.
В заповедниках сейчас рубится в год примерно пятьсот гектаров. В национальных парках рубится двенадцать тысяч гектаров. двенадцать тысяч гектаров – это примерно площадь такого среднего за размером национального парка, как Вижницкий. Год – один национальный парк. Год – один национальный парк. То есть это ужасные цифры.
З цього приводу екологи вже зверталися до міністерства та отримали банальну відписку. Знищення лісу продовжується під виглядом санітарної вирубки.
Если у дерева появляется маленькое дупло, в этом дупле, скажем, живет дятел, летучая мышь, то это дерево вырубается. А где ему жить? Дятел не может жить в другом месте, он не может жить в министерстве, и он не может жить в скворечнике, понимаете? Летучая мышь тоже не может нигде жить. Где жить этим животным? Они все занесены в Красную книгу.
Голосіївський ліс. Стоять дуби. Ясно, триста-чотириста років, там два метри в діаметрі дуб, засихає. Так що налітають на нього, пиляють і на дрова, на трасі дрова продаються, постійно дубові дрова. Оце з Голосіївського лісу.
Міністерство і його департамент заповідної справи, який очолює Ігор Іваненко, екологи звинувачують у бездіяльності і підозрюють корупційну складову.
На заседании комитета по экологии в среду прошлую господин Иваненко официально выступил против запрета рубок. И пан Курыкин сидел тоже там же, и он это слышал. А сейчас он говорит, что это технический вопрос, и мы его решаем. Это самое наглое вранье.
Нарубавши дров під міністерством, активісти пішли на аудієнцію до міністра. Та Ігоря Шевченка зранку в понеділок на робочому місці не виявилось. Де знаходиться пан міністр, його помічники так і не пояснили. Микола Різник, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
У Києві з'явився казковий трамвай. На Подолі у незвичному транспорті маленькі кияни і гості столиці слухають казки, декламують вірші, малюють, вирізають і живуть своїм по-дитячому казковим життям. Перший робочий день трамваю бачили і наші кореспонденти.
Казковий трамвай – це спільний проєкт «Київпастрансу» та книгарень столиці, присвячений місяцю української літератури. В самому трамваї дуже голосно. Першими сюди завітали близько п'ятнадцяти дітей. Тут проходять майстер-класи. Малеча робить аплікації з паперу та браслети.
Наприкінці квітня, на початку травня розквітає кульбаба. Тому ми сьогодні робимо кульбабу. Кульбаба, а і ромашка у нас ще буде.
Трохи подалі працівник Національної бібліотеки для дітей читає вголос казки уважним слухачам.
Біг ведмедик сам не свій, мимо поля, мимо лугу. Де ж те, де, де ж рідний ліс?
Нажалили бджоли вуха, надавали меду в ніс.
За словами бібліотекарів, таким чином вони доводять дітям, що читати книжки весело і корисно.
Не тільки батьки, а всі разом ми повинні це виховувати. І от в першу чергу, я вважаю, ці можливості є у бібліотеках. І якщо батьки з дитинства будуть приводити їх до бібліотеки, вони не, не будуть знати стежку до неї, то обов'язково ця дитина буде ж і розумна, і лідером в житті, і все в неї складеться.
Для маленьких читачів і слухачів дві години в казковому трамваї промайнули швидко. За цей час вони багато чому навчились.
Берем вторую резиночку и просто ее накладываем. Третью резиночку и просто ее тоже накладываем. А потом берем и нижнюю в середину. Потом берешь следующую и так все время. Следующую и нижнюю в середину.
И что получается?
Получается вот такой браслет.
Настав день, віл піднявся і пішов з двору на городи. Побачили його півень та качка і питають, куди ти йдеш? Як звірі хату будували. Якщо буде дикувати, то ти будеш, ну, нерозумним і так будеш завжди в житті там, ну, в житті тебе більше там нічого не зробиш такого.
Дітей у казковому трамваї в ігровій формі ознайомлять не тільки з українськими казками, але й з творами англійською мовою та книжками у форматі три де.
З двадцять третього березня по п'яте квітня ось тут, на цьому місці, буде працювати ось цей чудовий казковий трамвайчик, у якому будуть проходити читання, книжкові читання, майстер-класи, вікторини. Зараз діти більше е, займаються в комп'ютери, да, грають різними там комп'ютерними іграми. І якщо не привити любов дітей до книжок в ранньому віці, вони ніколи не будуть читати. Ця привичка ніколи не з'явиться.
Казковий трамвай чекає на маленьких українців на Контрактовій площі. Працюватиме кожні два дні з дванадцятої до чотирнадцятої години. Рустем Бекіров, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Таким цей день бачили журналісти знакових новин. Більше інформації дивіться на сайті соціальна країна крапка ком. Гарного вам вечора і на все добре.